Всіх вітаю на своєму каналі. Ось приїхав на калим, так сказати. Один раз одну борозду пройшов, кінець доїжджаю, не піднімає гідравліка. Думаю, що таке, провірив рівень масла, все, шланги, все ціле. Думаю, так, щось з насосом або приводом. Знімаю насос, дивлюсь, сальник цілий, там все масло ціленьке. Шліци на насосі хороші. Ось. Як я дивлюсь туди, получається в, в цій втулці, яка вмикає насос, ось, з'їло внутрішню частину шліців. Ось так. І получається проскакує. І не піднімає. Ось така буває поломка. Не знаю, що зараз буду робити. Ось на трьох болтах вона, в принципі, на чотирьох болтах насос знімається. На трьох болтах сама ця частина. От, і втулка в нас, коли ми викрутимось цей штифт, вийметься у нас, виходить, вал сюди, ручка вмикання, і шестерня в ту сторону виходить. Зараз, в принципі, я її не замовлю, навіть не знаю, чи така деталь замовляється. Наварити внутрі, в принципі, також не вийде. Ну, зараз якось щось будемо думати. Ось так. Так, ну що ж, оказується, зрізало не шліці. Ось я розібрав це все діло, обдивився, то вони там просто в солідолі. Получається, були таке, <laughs> як ото їх там нема. А вони, вони там ціленькі, ці шліци. А обрізало ось вал, який в храповик мене вставляється. Він там був капелькою сварки у мене, ну, плотно запресований. І капелькою сварки, виходить, там прикріплений був. І ось там, якщо дивитися, зрізало ту сварку. От. Ну нічого, там було звичайним електродом торкнуто. Зараз, виходить, подзвоню хазяїну города. Він приїде, допоможе мені підняти плуг. Зафіксуємо навіску ось цим штопором. Або залишити плуг, в принципі, самому можна зафіксувати. Їду додому, знімаю, виходить, цю пластину. У мене є електроди у оні. Зараз там проварю краще. І це все діло собираю, і все буде працювати. Ось така буває поломка. Ну, в принципі, Піднімає в мене і саме такий тяжкий груз, в принципі, це я прицеп. З пару днів назад піднімав гружений прицеп дров. Десь три складометри приблизно сирих дров. От, нагрузка така хороша, чутно, що було, аж насос так, як то кажуть, в'їжджав. Ну і сажалку повну картоплі вона піднімала. Ця сварочка, в принципі, витримала. Ось, ну нічого. Зараз зробимо, все покажу, розкажу. Так, відчепив ось плуг, залишаю на полі, зафіксував. Рішив не дзвонити нікому. Думаю, тут цей плуг ніхто не вкраде в полях. Їду зараз додому, ось так немає ніякої проволоки. Тканиною ось от підв'язав. Їду зараз додому, підвару це все діло, розберу. Там, в принципі, роботи небагато. Соберу, їду назад. Додому їхати десь кілометра три з половиною в одну сторону. От. Ось так розберу, покажу, як там воно це все діло кріпилось.
Так, ну ось поремонтував гідравліку. Ось мій плуг стоїть, доїжджаю. Зараз будемо далі працювати.